Хочу звернутися до вас з такою темою. Як реагувати на виступи блогера, який звинувачує одного із служителів в страшному гріху, в педофілії? До мене багато поступає питань. Невже це правда? За кого це мова? А це наклепи? А чи може Бог діяти через людину, яка в гріхові і вже тридцять років в гріхові? Як це розуміти? А чи ті люди були хрещені Духом Святим, чи не хрещені Духом Святим? А зцілення було від Духа Святого чи не від Духа Святого? А чого браття мовчали? Маса питань, як до служителя Христової Євангелії. Хочу сказати дві біблійні позиції на ці виступи. Поки ми не знаємо результату, поки ще вирок не винесений, ще йде слідство і в очікуванні християнський світ, тому що цю людину знає, знає широке коло християн, то в нас має бути дві позиції. Перша. Якщо цей чоловік дійсно грішив, зараз йде слідство, так? Якщо він дійсно грішив, то чому Бог довго так не карав? Друзі, в Римлянам написано, дари і призвання непреложні. Коли служитель починає десь грішити,